Я жителька села Громи, проживаю по вулиці Гребенюка. І в нас є така проблема, це проблема з водою, якої не вистачає на жителів цієї вулиці взагалі. В селі не вистачає води питної. І є сухі керниці, є де води мінімально, хватає там на одну сім'ю, на дві сім'ї. По вулиці немає проведеної води.
Водогону в нас немає.
Водогону немає у нас.
Ну, хоча б обіцяли.
Да, ми обіцяли нам воду, але не, немає.
Що водогон, що вони вже прошлий рік чи коли повинні були построїти сюди до нас провести воду, а вони її, да, чотири да, назад.
Чотири роки назад ще обіцяли.
А вони не провели, а вже кажуть, що вони провели, і що вже в нас є вода, а в нас її по факту немає.
Дві хати на початку нашої вулиці, то вони ще за тих е, колгосп ще як проводив воду, то вони тоді підключені до центральної.
На початку дві хати є, і все.
Ну, правда, крайня хата, то можливість би хто б таку упустив. А вся вулиця ніхто ж не було. Ну, хто це природнє явище тут має значення, не все від нас залежить, від людей. Але ж хуже й хуже, зовсім нема. Наприклад, нас немає.
То як була, то як була вода, то ми не звертали уваги.
Он до... Пішла навіть сьогодні, включила нас, нема ні відром, ні насосом, сухо в крини. Що вторік місяців три ще була літом водичка. А зараз нема. А водичка – це життя. Без води ні туди, ні сюди. Без хліба можна обійтися трошки, який тиждень прожити. А без води це ж зовсім важко. Є людям ще, може, важче, але ну, просимо допомоги.
Грушевенко Петро Олексійович, житель села Громів. Живу по, по Мира шістдесят шість. От проблеми, значить, всі жителі, да, хочуть, щоб була в нас вода. Вода, води в нас нема вже двадцять три роки. Кажуть, що проведена, щотчики поміняні, електроенергія підведена. Значить, неважно, від дощу є чи нема, що ми п'ємо воду. А ми на сьогодні день, да, ні води, нічого немає, це все казочки.
І так ми мучимося, це постійно без води. До людей ходимо. До жінки взагалі. І мене діти не то, що не можуть, не, не скупатись не можуть, ні постирати, ну нічого, взагалі нема води. Ми в бетон взяли тої води, і не знаєш, за що думати, на що її економити її. Чи пити, чи дитині мені постирати треба, чи їсти зготувати.